тисяча вісімсот вісімдесяті, колись ізольована від усього світу Японія раптом стає маріонеткою С Ш А. По факту Америка вивезла майже всі природні ресурси Японії, яких і так було небагато. Самі ж японці через це були дуже злими, а тому, порушуючи всі правила, які тут встановили американці, вони поперли на Китай, щоби забрати китайське майно, а також взяти під контроль Корею. І у них навіть непогано вийшло. Але тут же втрутилися західні держави, які разом взяли і сказали... І Японія перестала воювати проти Китаю. Але раптом сталося це. Е, це я повинна тут сфери впливу в Китаї робити. Ми так не думаємо.
Ми так не думаємо.
Лед, покіда. Японія розізлилася настільки, що напала на Росію.
And his name is John C.
Японія перемогла з мінімальними втратами і захопивши половину острову Сахалін. Через п'ять років вона офіційно анексувала Корею. А в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому під час Першої світової Японія забрала німецькі колонії у Тихому океані. Тим часом у Японії росте принц Хірохіто. У майбутньому він стане імператором Японії і врешті-решт вирішить її остаточну долю. Але наступні шістнадцять років Японія залишатиметься у своїх кордонах, проте мобілізує населення у армію. За той час той самий Хірохіто вже став імператором і навіть одружився. Але у тисяча дев'ятсот тридцять першому році Японія вирішила знову повоювати з Китаєм. Менш ніж за рік Японія змогла повністю окупувати китайську Маньчжурію і встановила там маріонеткову державу під назвою Маньчжоу-го. Хоча, по правді, я взагалі не впевнений, чи правильно вимовив цю назву. Проте Японії і цього було мало. І через шість років у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому вона починає нове вторгнення. І я був би не собою, якби вам не розповів трохи про Китай. На самому початку двадцятого століття Китайська імперія Цинь сильно занепала, її частково поділили і з неї вийшли декілька територій, зокрема Монгольська Народна Республіка та Тибетська держава. Власне, імперія Цинь розвалилася, замість неї утворилася Китайська Республіка, у якій було ну дуже багато проблем, зокрема економічна криза. Країна ще якось трималася за правління такого собі Чан Кайші. Але тут же почалася громадянська війна з комуністами на чолі з Мао Цзедуном. І через це майже вся китайська армія знаходилася у центрі країни, а не на кордоні.
І Японія, побачивши слабкість свого західнього сусіда, почала провокацію на мосту Марко Поло і почала другу японо-китайську війну. Японська армія змогла взяти Пекін, зробила висадку в Шанхаї і врешті-решт долиною Янцзи вони змогли пробратися в тодішню столицю Китаю Нанкін. І саме там відбулися найжорстокіші злочини японської армії. Для довідки я просто скажу, що було спалено третину міста. А ще під кінець липня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року японські війська спільно з маньчжурськими колаборантами почали провокацію біля озера Хасан на кордоні з Совком. Я би вам розповів про це конкретніше, проте спершу спробуємо знайти його на мапі, щоб в школі могли нормально пройти географію. Проте схоже, що сьогоднішній вчитель географії у нас захворів, а якщо точніше, то цього озера не бачу на мапі я щось. Стоп! Із-за цієї маленької точки йшли бойові дії. Я в шоці. Своєю звичкою совок закидував окопи японців гарматним м'ясом, і одну сьому всіх військових з радянських, які там знаходилися, перебомбили з авіації. А?
Літаки летять, будем всіх бомбить.
Проте на рахунок кордону сторони все-таки змогли домовитися. Та навіть на цьому конфлікти з совком не припинялися. Ось це річка Халхін-Гол, і японці заявили, що кордон проходить чітко по річці, а ось монголи казали, що ні. І що кордон проходить за шістнадцять кілометрів від цієї річки на схід. Через це у монголів і японців постійно були боєзіткнення на кордоні. Ескалація сталася одинадцятого травня, коли монгольські кавалеристи вирішили знайти собі поле для того, щоб трохи попасти коней. Але японці помітили це і без наказу від Токіо вибили монголів за річку. Тут же під'їхали резерви та червоноармійці. А японці підтягнули двадцять третю піхотну дивізію до себе. І так почалися бої. Жорстокі й кровопролитні бої тривали до шістнадцятого вересня, цілих чотири місяці. Але в цей раз у Радянського Союзу була перевага в танках і кавалерії. І Японія, по суті, програла, проте великі втрати понесли обидві сторони. В результаті Совок втратив двадцять сім тисяч людей, а Японія втратила двадцять тисяч. За одну кляту річку мінус майже п'ятдесят тисяч людей. Капець!
Взагалі, якби війна закінчилася хоча б на день раніше, то, скоріш за все, Радянський Союз так і не напав на Польщу. Але оскільки війна закінчилася саме шістнадцятого вересня, Радянський Союз перекидає всі сили на Польщу і захоплює Західну Україну та Білорусь, або ж тоді Східну Польщу. Згодом, через японську агресію проти Китаю, С Ш А перестає постачати в Японію нафту, оголошуючи на неї ембарго.
Ти напала на мого друга Китая, який мені постачав рис і зерно, і щоб ти далі нікуди не лізла, я перестаю постачати тобі нафту.
Якого чорта Америка перестає торгувати зі мною і оголошує ембарго на нафту? Що мені тепер робити?
Ні, ну тут же все очевидно, треба напасти на родовище нафти в Індокитаї.
Абсолютно підтримую. До початку Другої світової війни Індокитай був французькою колонією, але влітку тисяча дев'ятсот сорокового року, і коли Німеччина захопила Францію за тридцять вісім днів, за тридцять вісім днів, Японія почала вторгнення у Індокитай. Через тотальну відсутність нормальної влади та армії або ж ополчення, французький Індокитай швидко капітулював. Японія окупувала весь півострів за винятком Таїланду, який перейшов на її сторону. І аж до звільнення півострова британцями, французами та американцями на півострові будуть буянити різні партизанські рухи. Основним із них був В'єтмінь. Але Японії хотілося більше і більше територій. Адже Японія хоче правити всім Тихим океаном, а ще Індію, Сибір, весь Китай і далі. Та чи вийде це у неї? Про це у наступній частині. А ще я хочу вам порекомендувати свій телеграм-канал. Там виходить багато цікавої інформації і, зокрема, ви можете там побачити кадри з наступних моїх анімацій. Туди, до речі, ви зможете скидувати свої ідеї для мого каналу. А ще обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк під це відео і натисніть на дзвіночок. Поширте це відео і чекайте другої частини. До зустрічі!